Усім вітання! Детальний відеогляд нашого нового кабінетного крісла ручної роботи з натуральної шкіри моделі Bestseller дві тисячі двадцять три. Крісло обладнане хрестовиною, коліщатками. На металевій хрестовині накладки виконані вручну з дуба. Усі механізми якісні, витримують навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Механізм крісла мультиблок. Зараз покажу, яким чином він функціонує. Для того, щоб підняти крісло вгору, потрібно встати з крісла, лапку підняти вверх, крісло підіймається з допомогою газліфта. Для того, щоб крісло опустити донизу, потрібно сісти на крісло, підняти лапку вгору. Під вашим навантаженням крісло опускається донизу. Посередині, посередині є регулятор жорсткості гойдання мультиблока, в залежності від ваги користувача. Крутимо вліво і вправо цю болванку. Вліво-вправо. Е, з лівої сторони сам механізм мультиблок. Тобто донизу крісло фіксується в певній позиції, догори ви маєте можливість гойдатися на кріслі або вибрати один з п'яти кутів нахилу спинки разом з сидінням. І донизу ви його знову ж таки фіксуєте. Усі дерев'яні елементи крісла виконані з дуба. Це є дуже, не знаю, чи передає камера, це є такий дуже темно-коричневий колір. Усі усі накладочки разом з накладками на хрестовину це є дуб. Крісло виконане з натуральної італійської шкіри люкс-класу. За потреби ми вам надамо клаптик шкіри. Ось так розкішно виглядає крісло спереді. Спинка, сидіннячко. Вигляд крісла збоку. Дуже гарно поєднується дуб з натуральною шкірою. Крісло обладнане високою спинкою, яка відтворює форму спини. Тобто є підтримочка поясниці, вигин під спину і сам підголівничок. Спинка доволі зручна під час сидіння. Ось це все шкіра. До цієї бірочки, до цього шва, це все натуральна шкіра. Нижче цей клаптик — це є якісний шкірозамінник. Якщо цікавить дана модель крісла відповідного кольору шкіри та деревини, замовляйте.